Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо ось такі чудові гілочки. Виконані ці гілочки з іранського фоамірану. Вони дуже ніжні і дуже практичні. Такими гілочками можна прикрасити любу, любу зачіску, створивши, можна закріпити на зачісці ось так, створивши те саме таку, такий віночок взаді, можна закріпити таким способом, яким вигодно в тому чи іншому разі. Тому гілочки дуже ніжні, гарні. І якщо вам подобається і хочете дізнатися, як можна таку красу зробити, залишайтеся і ми розпочинаємо. Значить, відкладаємо відрізочок шириною два з половиною сантиметра. два з половиною. Ось. Спочатку кладемо ось такі, відкладаємо такі позначки, потім відрізаємо, відрізаємо ножницями. Ось такі відрізочки. Слідуючи, складаємо цей відрізочок у такий квадратик і нарізаємо квадратиків. Квадратиків на одну квіточку у нас буде йти десять-дванадцять штучок, а на бутончик три-чотири штучки. Потім зрізаємо сам краєчок. Ось так. Зрізали. Слідуючи, нам треба підтонувати. Для підтоновування ми візьмемо пастель під номером двісті сорок. У мене корейська масляна пастель. Набираємо відтінок пастелі і підтоновуємо самі краєчки. Ось таким чином. Краєчки. Так, краєчки у нас підтоновані, і слідуюче, що ми будемо з вами робити, це обробляти. Для цього я беру розігріту праску, булька у мене ось така по розміру нашої пелюсточки, ось приблизно так. Кладемо нашу пелюсточку до праски і пробулюємо всерединку.
Так. Після того обробляємо краї, прикладаємо краєчок, згинаємо гармошкою і прокручуємо пальці. Прокрутили, розтягнули і загнули краєчок. Ось так. Ще раз показую. Прикладаємо сам край, складаємо краєчок в гармошку, прокручуємо тільки краєчок, низ не трогаємо, крутимо, розтягуємо, тоді краєчок загортаємо в другу сторону. Ось так. Ще раз прокручуємо, розтягуємо і розгортаємо. Ось такі пелюсточки ми підготуємо. Слідуюче, коли у нас готові вже всі пелюсточки, у мене вони підготовлені зраніше, ми з вами виріжемо ще невеличкі листочки. Листочки робимо слідуючим чином. Відрізаємо таку вузеньку полосочку шириною три сантиметри і нарізаємо ось такі квадратички. Можуть бути трошки більші, менші. На одну гілочку в мене пішло п'ять-шість листочків. Ось два у мене є, тому ще зроблю три. Поки відсуну, дивіться, нарізаємо так, як завжди, зубчиками донизу. Зубчиками донизу. Ось такі листочки робимо зубчиками. Так. Це теж іранський фоаміран, оливковий колір. Так, ось є. Потім беремо праску і віджимаємо на молді. Тут нічого нового немає, я листочки навіть не підтоновую, залишаю їх такими оливковими, які вони є, можна підтонувати при бажанні. Прогріваю наш листочок з двох сторін і віджимаю на молді. Дуже все просто, тут нічого складного немає. Ще раз показую, прогріваю з двох сторін, прикладаю і прижимаю.
Так, листочки в нас є. І ми переходимо до вас з вами до зборочки саме нашого бутончику. Спочатку складемо ось такі більші бутончики, я покажу, потім маленькі. Значить, для більшого бутончика ми в серединку беремо дріт, беремо дротик, ось у мене дротик товщиною десь шість міліметрів. Я згинаю на ньому ось такий гачечок з краю, щоб було зручно вклеювати його. Беру пелюсточку. Бажано всередину брати пелюстку, яка дуже добре затонована. Капаємо капельку велику клею, для того, щоб добре закріпити наш дріт. І зажимаємо місце з дротиком, ось так добре зажимаємо, щоб дріт наш добре вклеївся всередину, всередині. І скручуємо рулончик. Так. Слідуючу беру, значить, заготовочку, капаю клей на краєчок і з другої сторони знизу вклеюю ось так дуже легенько і ніжненько. Прижимаю місце, щоб все добре підклеїлось. Капаю ще капельку клею, ложу ще одну пелюсточку і ось так зажимаю. Ще збоку трошки підклеїмо, слідкуємо, щоб наш бутончик розкривався поступово. Ось. Клей наношу тільки знизу, не в великій кількості, буквально по капельки. На одну квіточку ще раз нагадую, що на більшу квіточку у нас піде десять-дванадцять пелюсточок, на меншу у нас піде чотири-п'ять штучок. Ось такий бутончик у нас чудовий получається з вами. І зараз вийде у нас чудова трояндочка. Я приклею ще одну пелюсточку і на цьому закінчу. Ось така трояндочка у мене получилась маленька. Так.
На цьому етапі нам треба проклеїти стебло, промотати тейп стрічкою. Зверху самого я починаю мотати, загинаю, роблю моточок, от, а потім по максимуму підтягую доверху. Тоді замотую по всі, по стебло по всій довжині. Слідуюче, що ми з вами зробимо, це виріжемо підклейку. Для підклейки беремо теж невеличкий відрізок оливкового фоамірану. Це буде десь три з половиною квадратик на три з половиною, десь приблизно так. Якщо бутончик менший, звісно, і квадратик менший. Чим більший бутончик, тим більший квадратик. Тут теж все доволі просто. І зубчиками зрізаємо. Так, зрізали, прокрутили в пальцях, можна і без праски. Добре прокручуємо краї. Розгортаємо, пронизуємо і підклеюємо знизу. Підтягуємо підклейку так, щоб наші зубчики виходили в тих місцях, де на ваш розсуд це саме необхідно. Підклеюємо і формуємо гарну внутрішню сторону квітки. Ось тут все прогинаємо, проминаємо так, щоб ця наша внутрішня сторона була теж гарною. Ось така трояндочка у нас з вами получилася. Ось деякі зубчики в мене трошечки відігнулися, тому я капельку клею їх теж під, підтягну і підклею. Ось. Ось така в мене получилась трояндочка. А зараз я ще вам покажу, як робити ось такі зовсім малесенькі бутончики. Бутончики. Для цього беремо невеликий відрізочок фольги, зовсім ось невеличкий. Змотуємо його в капельку, маленьку капельку. Капельку чи в, не, таки в кульку, значення великого тут немає. Пронизую зубочисткою навскрізь, протягую в отвір. І з цієї сторони краще все ж таки закріпити наш дріт для того, щоб все було більш надійно. Прокручуємо дріт. Ось такий у нас получився, така заготовочка у нас получилася на наш малюсенький бутончик. Зайвий дріт можна знизу обрізати і формуємо бутончик. Наносимо клей.
І ложимо пелюсточку. Пелюсточка в мене виходить тільки трішки далі за, е, значить, за сам бутончик. Чим менший відрізок фольги, тим менший бутончик. Ну, я роблю на ці, значить, гілочки, в мене зовсім невеличкі бутончики. Тому ось так. Потім ми намазуємо клей з другої сторони, з другої сторони і прикладаємо пелюсточку з другої сторони, обмотавши її навколо заготовочки з фольги. Так. Низ зайве просто піджимаємо до дротика. Ось така зовсім малесенька, малесенький бутончик формується у нас з вами. Ось дивіться, ще раз показую. Наклеюємо. Так. Спочатку приклеюю боки, а потім підклеюю низ. Ось такий бутончик у нас виходить. На цей бутончик в мене пішло всього три пелюсточки, але у мене оцей бутончик більшенький, тому сюди піде чотири пелюсточки. У мене одна пелюст... бутончик один заготовлений, ось тому я більше не буду показувати більшого бутончика, просто зробите самі, просто додати ще декілька пелюсточок, і у вас бутончик збільшиться. Так, потім обмотуємо стебло тейп-стрічкою. Так, до краю. Відрізаємо квадратик невеличкий оливкового фоамірану. Нарізаємо зубчиками краєчок, розтягуємо, пронизуємо, підклеюємо доверху. Капаємо клей на низ нашої, нашого бутончику і підтягуємо саме ось цю підклеєчку. Ось так. Формуючи тут знизу опять же ж гарну Гарну нижню частину нашого бутончика. Ось. Так. Ось бутончик. Такий малесенький, гарнесенький бутончик у нас получився. Надіюсь, що видно. І ось така більша квіточка. У мене вже готовий ще один бутончик, третій. І зараз ще покажу, як закінчити з листочками. Беремо все ж той самий дріт, беремо листочок, складаємо його посередині, розтягуємо ось так. Ось тут у нас зубчик вирізаний, зубчик накапаємо клей, просто капелька клею, зайвого не треба, щоб він у нас не витікав. І сюди вкладаємо цю капельку клею наш дротик, зажимаємо це місце і тримаємо в пальцях. Тримаємо міцно, все, потім прокручую це місце ось так ще в пальцях, щоб воно стало більш таке плоскіше, для того, щоб ми його замотали тейп-стрічкою. Натягуємо тейп-стрічку, кладемо на це місце зараз тейп-стрічку і промотуємо наш листочок. Ну все, в нас готові п'ять листочків, два бутончика, одна квіточка. Зараз ми складемо з вами гілочку і закріпимо на шпильку. Беремо тейп-стрічку, розтягуємо листочок. Саме маленький бутончик перший. Навіть, можливо, два листочка беремо. Ось два листочка, бутончик. Так. Десь сантиметрів п'ять-шість відступаємо. Беремо клей секундний, намазуємо і скріплюємо це місце тейп-стрічкою. Так, потім ще листочок. У мене він іде нижче. Мотаємо бутончик, бутончик, ще листочок, сюди один ще листочок і зараз Я даю дуже великі ніжки для того, щоб добре було в зачісці, можна було повернути бутончик або листочок в тому положенні в зачісці, в якому саме вигодно і гарно дивиться, значить, ця композиція. Далі один листочок я прикручую до, саме до бутончика, ось так. Потім ось цією частинкою, листочком доверху я повертаю і сюди до нашої гілочки все разом зараз закріпимо клей. Так. Потім у нас дуже багато дротиків, і щоб вони всі не сходились в одному місці, ми зрізаємо їх в різних е, частинах по всій довжині, щоб, як будемо кріпити до шпильки, не було дуже зразу яскраво виражене наше потовщення. Тоді відриваємо, намазуємо на краєчок, значить, на краєчок тієї стрічки намазуємо клей, примотую я, закріпляю тейп-стрічку до шпильки, розтягую. Так, роблю два-три моточка, ще клей, кладемо нашу гілочку, ось так, і мотаємо до шпильки. Це кріплення дуже надійне, його не треба боятися, навіть надійніше, ніж кріпити прямо, прямо до шпильки, тому що воно не обірветься, нічого з ним не зробиться. Так, і зрізаємо дротики, ще раз кажу, вже на цьому етапі по всій довжині, щоб добре наша шпилька входила в зачіску. Домотуємо до самого кінця. Кінець, звісно, треба добре промазати.
Ось, промазуємо і обриваємо. Ось така чудова шпулька у нас сьогодні у нас був.
Чудовий майстер-клас.
Такі шпульки ви навчитеся робити, якщо повторите за мною. Дякую всім за увагу. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо не подобається, пишіть в коментарях, що саме, буду старатися виправлятись. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!